Головне про події 22 березня. Окупанти завдали масованого ракетного удару по українській енергосистемі. Країни НАТО готові до війни з Росією. А МВФ схвалив черговий транш для України. Докладніше далі. 22 березня окупанти завдали масованого ракетного удару по українській енергосистемі, випустивши понад 60 дронів камікадзе та близько 90 ракет. Це була одна з найпотужніших ракетних атак від початку повномасштабного вторгнення. Пошкоджені десятки об'єктів енергосистеми. Найважча ситуація склалася у Харківській, Одеській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Також серйозно постраждала внаслідок ракетної атаки Дніпровська гідроелектростанція у Запоріжжі. По Дніпрогес влучили 8 ракет. За даними Офіса генпрокурора, ураження дуже значні. І хоча Росія вдарила саме по дамбі, загрози прориву немає. Ситуація на греблі Дніпрогес контрольована, небезпеки для громадян немає. На третій рік повномасштабного вторгнення у Кремлі нарешті офіційно визнали, що ведуть війну проти України. Про це заявив речник Володимира Путіна, якого ще називають його вусами, Дмитро Пєсков. Сполучені Штати нібито закликали Україну припинити удари по російській енергетичній інфраструктурі. Про це повідомляє видання Financial Times. Йдеться про російські нафтопереробні заводи та інші подібні об'єкти, по яких ЗСУ завдавали ефективних ударів останні місяці. Як пише видання, у Вашингтоні переймаються цінами на енергоресурси, які можуть зрости через ще більшу ескалацію. Попри санкції, Росія досі залишається одним із найбільших експортерів пального. 10 українських пілотів завершили базову льотну підготовку під керівництвом інструкторів королівських ВПС у Великій Британії. Вони навчалися управлінню західними винищувачами F-16, а продовжать навчання у Франції для проходження поглибленої льотної підготовки перед тим, як перейти до тренувань на літаках. МВФ схвалив черговий транш у майже 900 мільйонів доларів для України. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, наступний транш фінансової підтримки становить близько 880 мільйонів доларів. Країни НАТО готові до ймовірного прямого зіткнення з Росією. Голова військового комітету Альянсу Роб Бауер заявив, що вони готові до конфлікту навіть сьогодні. Раніше Washington Post попереджав, що Кремль оптимістично налаштований протистояти Заходу, розраховуючи на зв'язки з Китаєм та країнами глобального півдня. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.